Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу НТА. Щодня о 9 ранку в Україні лунає хвилина мовчання на знак пошани всіх, хто загинув за нашу незалежність. Львів'янка Ірина Дадак, дружина полеглого захисника Руфа, публічно звернула увагу, що храм Святої Трійці, який розташований навпроти її будинку, розпочинає службу саме о 9:00, ігноруючи хвилину мовчання, що викликало хвилю обговорень у соцмережах. Сьогодні про це поговоримо з отцем Юстином Бойком, священнослужителем, доктором богослов'я та патристичних наук УГКЦ, який вже є з нами на зв'язку. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки, оскільки сьогодні свято Переображення Господнього, всіх вітаю і бажаю великої віри.
Та щиро дякуємо і навзаєм вас вітаємо. І, власне, з чого хотіли б розпочати нашу розмову, хотіли б почути вашу думку стосовно хвилини мовчання у церкві, як у вас це працює, де ви служите і яке у вас до цього ставлення?
Хвилина мовчання – це захід, який був запроваджений на рівні цілої держави. Він носить характер поминання за тими людьми, які полегли за волю і свободу України. Люди зупиняють рух у місті для того, щоб зупинитися і роздумати, подумати над тими, чи згадати тих, які віддали своє життя за волю України. Коли мова йде про церковний вимір, не існує у церковному просторі такого поняття, як хвилина мовчання. Чому? Бо в церкві немає мовчання просто так. Там є молитва за когось, або молитва в тиші, чи молитва на голос. Тому, коли мова йде про хвилину мовчання у храмі, то вона виражається, а радше сенс хвилини мовчання. А сенс – це є згадати тих, які полегли за волю України. А ми, як християни, віримо, що вони не пішли просто так, ми віримо в життя вічне, відповідно віримо, що вони з небес моляться також за нас і за Україну. Тому ми виражаємо це молитвою. Я навколо цієї теми вже мав свій окремий ефір, і якраз був він спричинений тим, що приходили деякі люди і говорили, щоб ми починали літургію хвилиною мовчання, чи навіть переривали о 9 годині нашу молитву, а переважно це є служба Божа, для хвилини мовчання. Мені здається, що у тій хвилині мовчання, знаєте, ми можемо дійти до, коли її неправильно розуміти, до такої колотнечі, що почати закидати одне одному, що У когось неправильно на хаті тризуб стоїть і тощо. Вважаю, що ця дискусія є лишня, тому що в церкві є своє почитання, свій спосіб почитання померлих, він виражає віру в воскресіння мертвих і виражається саме у молитві. Тому ми починаємо молитвою у храмі. Натомість, коли є поза храмом, я особисто, чи будь-де, я, як і всі громадяни України, зупиняюся на хвилину мовчання, тільки, можливо, на відміну від інших, я роблю на собі знак хреста, молюся «Отче наш, Богородице Діво, і під Твою милість», довіряючи душі тих, які віддали життя за волю України, в руки Божі.
Та а що думаєте, чи обговорилося це у парафії взагалі? Чи є у вас служби, наприклад, о 9 ранку, чи обговорили, що починати, наприклад, о 9:01? Як от дружина захисника Юрія Руфа зверталася до церкви, казала, що вона йшла і просила, щоб на хвилину пізніше починали богослужіння.
Дивіться, але є справа така. Я, знаєте, з родичами полеглими чи з ветеранами, скажімо, я би не хотів дискутувати, але я думаю, що це є, я зверну ще раз увагу, це є, скажімо, спосіб поєднати світське і духовне у церкві. Тому я вважаю, що в церкві, коли мова йде про зміст хвилини мовчання, він виражається у молитві. А такого чину хвилини мовчання у літургійній практиці жодної церкви не існує. Ми маємо просто свою форму згадування померлих, і вона називається молитва за усопших. Чи це є літургія, чи це є панахида, чи це є будь-яка інша річ. Ми не противимося ніхто хвилині мовчання, так? Але коли мова йде про храм Божий, на якому звершується літургія, немає більшого для тих, які полегли, які вже оглядають обличчя Боже, як молитва за них.
Та а як думаєте, а якби якась така церква захотіла, чи можна увести цю хвилину мовчання? Чи це може сама церква індивідуально вирішувати? Ну, наприклад, не суто католицькі церкви, а хтось одиночно собі вирішив так розпочинати службу з хвилини мовчання?
Це є воля пароха, абсолютно нема жодних проблем. Наприклад, я знаю по селах <clears throat> деяких парохи запровадили таке, що о 9 годині б'є церковний дзвін.
коли немає служби Божої. Мається на увазі, коли, наприклад, служба Божа починається о 8, то вже о 9 не б'є. Але коли, наприклад, у будній день, особливо будні дні, то вони починають скажімо, з дзвону. Це не є практика, скажімо, повсякденна, але чи по всіх парафіях, але вона є. Однак в усій Українській греко-католицькій церкві є практика ще з 2014 року. В літургії є прохання, три додані прохання про тих, які воюють на фронті, вояків і воячок. Друге прохання про їхні родини і третє прохання про внутрішньо переселених осіб. Це було зарядження Синоду Української греко-католицької церкви ще з початку війни у 2014 році, і воно виконується до сих пір. А після кожної служби Божої у церкві, більшості церков, не знаю, ну всіх, твориться гімн «Боже великий єдиний». Ось такий спосіб ми маємо поминання воїнів як живих, так і померлих.
Та і хотіли б повернутися до цього поста дружини Юрія Руфа. Чи читали ви взагалі, чи знайомі? Просто хотіли б дізнатися вашу особисту реакцію взагалі, коли прочитали.
Я не читав, чесно скажу, але я знаю, що таких відгуків останньо було дуже багато, а я вважаю, що в час війни будь-яка тема породжує розкол у суспільстві, а особливо тема поминання померлих, так? Тобто закидати церкві, що церква не поминає померлих, було би, знаєте, принаймні аморально, так? Кожна церква, бачу, незалежно від конфесії, має поминання померлих. Але воно має молитовне поминання, так? І не можна накидати храму чогось такого, що не має сакрального характеру. Якщо в тому храмі твориться молитва, то що може бути більшого за молитву? Мовчання? Хвилина? От я запитую тих, які контрастують. Я, борони Боже, не хочу сказати, що немає у храмах, скажімо, того, значить, почитання померлих воїнів. Зайдіть у будь-яку церкву у Львові, наприклад, чи у Франківську, чи будь-де. І після кожної літургії ви почуєте: збір сьогодні проводиться на таку-таку-то бригаду Збройних сил України. А одночасно анонсуємо, що на наступну неділю буде проводитися такий-такий-то збір. Мені здається, що церква як структура, а церква – це є живі люди, бо це не є це тільки священники, єпископи. Ми, як віруючі люди України, ми настільки вже заангажовані у поміч в поміч, значить, тим, які воюють, що я, ну, не знаю, чи я би мав великий гріх, якби я щось сказав. Крім того, я особисто, як священник, вірю тільки зараз, що війну зупинити, подати перемогу Україні може єдиний Господь Бог. Він робить руками людей тощо всі речі, але ми бачимо, що чим раз, скажімо, йдемо далі, тим розуміємо, що без божественного втручання завершити війну, і особливо справедливою перемогою, буде людськими зусиллями дуже важко. Бо люди, а особливо ті, які керують геополітичним світом, вони мислять дуже меркантильно, а не справедливістю і правдою.
І ще, продовжуючи тому, що ви казали, що хочуть поєднати духовне з мирським, власне, дружина Юрія Руфа Ірина Дадак написала, що, ну, мовляв, церква хоч і відокремлена від держави, але не повинна бути відокремлена від народу. Що відповідати, як вдало підібрати слова людям, родинам загиблих воїнів, як пояснити, що церква не зневажає цим їхні
Ну, дивіться, що якщо ми є люди, які віруємо у воскресіння мертвих, у життя вічне, і в той час о 9 годині ми творимо молитву, то дайте мені відповідь на питання, яким чином ми зневажаємо наших воїнів, які полегли і віддали своє життя за волю України.
родичів.
Тобто, мені здається, що це вже є, знаєте, це вже є дуже недобре шукання ворогів серед своїх. Якщо хтось пробує робити з церкви ворога народу, то далеко ми не зайдемо.
І ми дякуємо вам, отче, за розмову. Дякуємо, що знайшли час, роз'яснили нам і нашим глядачам. І глядачам нагадаю також принагідно, що на зв'язку з нами був отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук УГКЦ. І сподіваємося, що ця дискусія наша стане таким кроком до більшого порозуміння між громадянами і церквою. Дякуємо вам.